Зеленські роди до купи -- гоп! Фестиваль єднання родів пройшов на Надвірнянщині. Таке свято в районі проводиться вперше. Організатори сподіваються, що воно стане традиційним, адже у згуртуванні українських родів дух народу. За теплими обіймами родин, що плекають національні традиції, зберігають українське, спостерігали і наші журналісти.
Родина – найвища цінність на землі, яка робить життя кожної людини щасливим, повноцінним, плідним. Адже в українських родах дух народу, своєрідний код ідентичності, який віками передається з покоління в покоління. Такими високими словами про родини сказано в книжках. Насправді, в реальному житті, в сучасних умовах українці дещо відійшли від цієї істини. Дуже мало про свій рід знає юне покоління. Цим гірким фактом перейнялась педагог Галина Онуфрак, яка організувала і провела у Зелені фестиваль єднання родів.
В уроках народознавства ми малюємо з дітьми часто родинні дерева, то таку бачимо невтішну ситуацію. Діти далі діда, бабусі нікого не знають із свого роду. Наше родинне дерево обрубане. А вже було сказано під час свята, що якщо ми не маємо зв'язку з минулим, якщо ми не маємо зв'язку хоча б до дванадцяти поколінь минулих, то майбутні дванадцять поколінь не будуть мати шляху світлого, такого чистого, благословенного Богом у майбутнє.
Ми не уявляємо свого життя без рідних людей, які завжди готові зігріти нас теплом, ласкою і любов'ю. І нашим обов'язком, переконана організатор, є знання свого родоводу.
Ми хотіли, щоб люди почали оте родинне дерево, схему родинного дерева формувати. І е, от, е, той, хто може е, зайти в минуле, той вартий майбутнього.
На свято єднання родів у Зелену з'їхалось багато гостей. Привітати жителів села та згуртувати докупи прийшли і представники районної влади. Фестиваль єднання родів на Надвірнянщині проходить вперше. Таку ідею охоче підтримав і сільський голова, який зазначив, що Зелена відкриває нову сторінку в історії свого села.
Я рахую, що такі заходи потрібні проводити у кожному населеному пункті, так як саме такі заходи вони об'єднують не тільки роди, а й громаду, всіх проживаючих на території, громадську, громадські ради, ради старішин. Одним словом, зиск з цього всього є прекрасний. І мені приємно про те, що сьогодні дійсно відбувається такий захід, як об'єднання родів у селі Зелена, так як я бачу, що дійсно об'єднається декілька родин, і не тільки родин, а громада в цілому.
На даній, так як дане село складається з трьох сіл окремих, це Черник, Зелена і Максимець, то я надіюсь у подальшому, що більша співпраця, порозуміння як зі мною, як сільським головою, буде у цьому населеному пункті.
Остап'юки, Борисюки, Осташуки, Максимчуки, Зеленчуки, Яремчуки, Кізюки – це далеко не всі славні роди, які проживають у мальовничому гірському селі Зелена, яке нещодавно відсвяткувало чотириста п'ятдесятилітній ювілей від першої писемної згадки. Корінні жителі, родовід яких сягає сивої давнини, горді, що проживають саме на цій землі. І саме тут проходить фестиваль. А от Осташуків у Зелені налічується двадцять відсотків від загальної кількості населення.
Історія у нас дуже глибока, поширена. Осташуків є, мабуть, десь коло двадцять процентів у селі. Це теж поширена родина. Коріння далеко сягає. Ці фестивалі надзвичайно потрібні. Вони не тільки потрібні старшим людям, але особливо молоді. Тому що старші люди на цих фестивалях передають свою історію, свій фольклор, свій побут. І молодь має можливість вибрати, що найкраще. І згуртовує, такі фестивалі згуртовують.
Під час проведення фестивалю привітали найстаршу жительку села з роду Дирдів, якій дев'яносто п'ять років. Також у вальсі закружляли найстарша та наймолодша пари на селі. Не обійшлося святкування і без сюрпризів. На фестини єднання родів завітали молодята, які своєю присутністю зробили свято незабутнім. Крім того, зеленські газдині показали, що вміють смачно готувати українські смакоти, вареники, голубці, банош, грибочки, пампушки. Виклали свої роботи і сільські майстрині, вишиванки, прикраси з бісеру, стародавній посуд та багато іншого цікавого. У колекції Марії Зеленчук скільки цікавих речей, зроблених власноруч, що можна відкривати музей, і кожна річ є особливою.
Моє, моє хобі з дитинства вишиття низинкою. Я вмію все робити, бо моя мама все вміла робити. Вмію вишивати, вмію прясти, вмію низати пацьорками і ткати пацьорками. Ткати то вишиття з хрестиком, бо з низинки не можна виткати пацьорками. Вмію навіть косити, лиш не вмію клепати косу. Вмію смереку підрізати, бо мама нас брала, що ми хату будували, і ми вночі підрізали смереки. Крадькома.
У нашому народі здавна живе добра і благородна традиція підтримувати теплі родинні взаємини, долати родинні незгоди. І все це робиться насамперед заради дітей, щоб виховати в них родинні почуття. Такий фестиваль хоч зібрав і небагато людей, та залишив добрий слід у пам'яті кожного жителя Зелени, адже сюди приїхали віднайти родинні корені зі сходу країни і навіть за кордону Сполучених Штатів Америки. Сільський голова зазначив, що історія зеленських родів настільки глибока і до кінця не звідана, що на цій ниві ще треба багато працювати, а те, що є, і те, що буде досліджуватись, зібрати на сторінках цікавої книги.